В нас наступає рік Змії, він у нас прийде 29 січня, і це рік, який принесе зовсім інші енергії. Давайте згадаємо, з чим був пов'язаний рік дракону. Що таке дракон? Це якийсь фейерверк, вогонь, це міфічна істота, до речі. І такий рік в нас був. Було дуже багато галасу, але жодного рішення не було прийнято. Змія, вона інша, вона тиха, спокійна, вона знає собі ціну, вона мудра. І знаєте, як кажуть на Сході, що змія піднімає на поверхню все те, що накопичив дракон. Отже, я сподіваюся, що за цей час, тобто за наступний наш рік змії, в нас відбудуться певні реформи, в нас відбудуться певні дії, і ми перейдемо до зовсім інших енергій.